Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в місті Анкона. Я знаходжуся біля моря. Ця зона називається Пасетто, від слова пассо – крок. Це тут знаходиться пляж. Якщо ви бачите, трошки далі, ви бачите, люди там сидять. Дехто загорає вже на сонці, дехто прогулюється з собаками. Це пляж. Нарешті сьогодні гарний погожий день. Так, в Італії весна дуже холодна. Зараз в мене вільна година, я вирішила прогулятися біля моря. Я вам покажу. Тут, бачите, це гроти. Гроти, гроти. Коли почнеться літній сезон, ці гроти відкриються. Зараз вам покажу. Підглянемо в одну із грот. Бачите, тут є кухонька. Люди обідають, вечеряють, дехто й ночує, вдалині видніється холодильник. От. Так що люди можуть відпочивати тут і навіть спати тут, біля моря. Тут досить багато цих е, грот. Бачите, тут не один десяток. Вдалині я вам покажу, видніється отака скала. Бачите? Вона, там люди загорають зараз. Вона називається Ля Теста, перекладається голова. Ну, дійсно, коли дивишся в різних ракурсах, то можна побачити, що нагадує голову людську. З бородою ніби. Мені показується навіть борода. Можливо, я помиляюся. Ця, ця скала стала теж одною із, із візитних карточок міста Анкона. Так я, коли знімаю ці мурали, то на одному великому муралі я виставляла е, при в'їзді в, в тунель. В самому центрі міста є тунель. І там е, візитні карточки цих муралів, там показано частина міського храму і оця теста. Потім показані ще інші ем, достопримічательності міста Анкона, Італія. Ну, як для мене місто Анкона, Італія, воно то, що називається на італійській мові акольєнте, таке доброзичливе. Я тут в цьому місті не так далеко, не так давно, вибачте, вже заговарююся. Всього п'ять місяців, але містечко мені подобається.
Це такі настінні малюнки, морська тематика. Ви бачите, от одна грота вже відкрита, вже власник достав свою лодку. Не знаю, мені таке враження, що вона надувна, ця лодка. Частина надувна. І вже буде готуватися до літнього сезону. Ще хтось обідає біля моря. Тут багато чайок. Іноді я приходжу, ці чайки кружляють. Сьогодні не видно так багато чайок, деякі кружляють тільки. Зараз покручуся, покажу вам, що собою являє зона Ді Пасетто. Ну, тут, звичайно, що треба прибрати, бачите, повиносило море на берег оці уламки дерев. Вдалині ви бачите парусник, покажу вам ближче. Бачите парусник. Сьогодні море спокійне. Ну, я дивлюся, в цьому місті от модно мати от таку гроту біля моря. Це так досить престижно. Це такий шик міський, я так думаю. От е, моя сеньора, яку я доглядаю дев'яносто дев'ять років, вона якось хвалилася, що коли жив її чоловік, вона зараз вдова, то вони мали е, гротту. Не знаю, чи ви наймали, видно, це була їхня приватна власність. Так що це теж є престижно мати тут отакий грот. Я ніколи не піднімалася по сходинках. Бачу, дівчатка піднімаються по цих сходинках. Цікаво, куди вони виведуть. Треба буде піднятися. Я теж для себе відкриваю це місто, тому що, ну так, трошки центр я знаю. Часу вільного у мене не так багато. Але ще теж відкривати і відкривати для себе це місто.
Добре, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний, прошу вас підписатися на мій YouTube канал. І ще раз хочу подякувати всім моїм підписникам, всім моїм друзям, хто підписався на мій YouTube канал. Звичайно, до мого YouTube каналу можна придиратися і придиратися. Я роблю перші кроки. От. Але я буду, буду старатися покращувати якість мого контенту. Всім добра, всім гарного дня. Бережіть себе.